Від рецепту йогурту до голосу інклюзії про блогерство як самоприйняття та силу спільноти. Далі будемо говорити. До нашої студії вже завітав Влад Дріщук, це блогер. Владе, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Отож, ми вас вітаємо у нашій студії. Дякуємо, що прийшли в першу чергу до нас. Отож, ви знаєте, ви вирішили вести свій блог. І вирішили його вести досить нещодавно. І станом на сьогодні немало, небагато, 21 тисяча у вас є підписників. В принципі, це хороший результат. Навіть не кожен блогер, який веде свій блог рік чи навіть декілька, має такі результати. У вас вже є. І все почалося з простого рецепту йогурту з чіа. Розкажіть, на якому етапі ви вирішили вести свій блог і чому?
Ну, як я вирішив, якось воно вийшло сама собою, фактично, що я зробив цей рецепт, типу, той рецепт, який я опублікував тоді, це моя друга спроба, перша спроба була трошки вона раніше. Потім я зняв той рецепт, у той же день я думаю, ну, той рецепт я зняв на телефон, на фронтальну камеру і щось по обіді, у той же день думаю, а чому би не взяти фотоапарат, бо в мене був і є фотоапарат, який мені дуже давно подарували, прям, ну, років 7-8 тому.
Угу. Угу.
І я так думаю, ну, рецепт знімати ще один підряд в той же день. Ну, думаю, не зайде. Ну, думаю, давай так, відео знайдемося, хто ти і що будеш робити. Я його зняв, змонтував за годину, може навіть і менше. Виставив, якщо чесно, я думаю, що воно не залетить, набере, ну, може 10 тисяч переглядів. Ну, спочатку так і думав, і воно так і було, виходить, що я його опублікував, воно щось набрало в Тіктоці до вечора 2000 переглядів.
Угу.
Я думаю, ну, ладно, пішов спати, потім мені пише моя подруга десь о 12 ночі, ну, я того повідомлення не бачу, бо я спав. Пише, Владос, в тебе 17 тисяч переглядів. Потім я просинаюсь і відкриваю TikTok, ну, я вже побачив то повідомлення, ну, думаю, ну, за ніч скільки там, десь, ну, ще 3 тисячі набіло, десь 20. І закриваю, бачу 50 тисяч переглядів, а в Instagram я виставив через одну штуку, вона є не всіх. Типу, там Інстаграм сам обирає, кому це давати як пробне відео.
Угу.
І воно працює, типу, так, що коли я через нього публікую відео, воно показується не моїй аудиторії взагалі.
Угу. Угу.
А тоді думаю, попробуй, в мене всього було 300 підписників в Інстаграмі. Щось, я його опублікував туди, щось бачу, воно там набрало перегляди. І вже опублікував для всіх щось. Я і сповіщення виключив, бо йшов спати вже, щоб не пілікало мені. І тут ховав просинаюсь. Утром до мене плюс 800 людей підписались, та якось так.
І таким чином ви це все вирішили розпочати. А взагалі, які почуття? Ви кажете, що сподівалися, що ну 10 тисяч, а тут 20, 50 тисяч переглядів. Що тоді було внутрішньо у вас?
Ну, внутрішньо, я не знаю, як правильно це сказати, але, типу, ейфорія або піднесення, типу, що от прикольно, що в той день, ну, то було насправді утром, але по обіді я щось зайшов у TikTok подивитись, що там хто лайкав, хто що це зробив, коментарі.
Угу.
І бачу, на мене підписалася Альона Альона.
Угу.
І вона ще й зробила репост, тоді я вийшов в шоці був.
<laughs> Слухайте, ну взагалі українські зірки вони підтримують, і це дуже важливо, що вони підтримують от таких от початківців, безпосередньо блогерів, які просувають гарний український контент, тому що у мережах багато і різної дурниці.
Це так. Так.
Але наскільки важлива підтримка рідних безпосередньо? Ота подруга, про яку ви говорили, про яку ви згадали, вона, я так розумію, що вас неабияк підтримувала.
Угу. Так, ну, якщо в загальному, то вона і запропонувала цей варіант.
Тобто вона ідею подала, так?
Типу так. Але що вона з іншого міста, ми спілкуємось, ми просто в одній організації волонтерів, вона робить клуби для людей з інвалідністю в Рівному, а я тут в Хмельницькому, і ми так спілкуємося, і у нас багато спільних знайомих, то якось так.
Угу. Угу. Взагалі, ви зазначили, що ваш блог допомагає поширювати інформацію про інклюзію. Розкажіть про ту мету, яку ви зараз несете, ну тому що це не лише про рецепти. Ми почали просто про рецепти.
Ну, так. Ну, поширення інформації про інклюзію, ну, я скажу те, що я бачив з коментарів, що це підтримка, люди дізнаються, що таке ДЦП. Бо багато в мене в дитинстві багато історій кажуть, о, в тебе ДЦП.
Угу.
Тебе не ДЦП, а ДЦП.
То смішно. Але мені і в особисті повідомлення писали, що у них теж або ДЦП, або інвалідність, і вони не наважилися це зробити. І ну, таким чином люди і дізнаються про людей з інвалідністю, типу про мене, що я можу робити любі речі, як всі, просто за деякі важко.
Угу.
Та й все.
Для цього потрібно просто більше зусиль.
Так.
Ви знаєте, і це дуже заслуговує великої поваги. І ми вам дякуємо через те, що людей з інклюзією, дітей з інклюзією дуже багато, і багато хто намагається зробити вигляд, що їх не помічає або їх немає, але вони всі живуть між нами.
Так, і зараз є статистика і з вродженою інвалідністю, і з набутою з причин і війни, це військові, і серед цивільного населення теж бо є ну, після прильотів і так далі, але зараз дуже багато людей з аутизмом, статистика дуже...
Угу. Угу. Вона вражає статистика. І з кожним роком таких людей і дітей більшає. Це правда.
Так, років 5-10 тому був один випадок на 60 дітей новонароджених з аутизмом, а зараз, ну, не в нас, а в Америці, ну у нас, я думаю, так само, зараз там, вони просто раніше цю статистику підбивають, бо в них і є на це ресурси.
Угу. Угу.
То зараз останнє число, яке я знаю, що кожна 25-та дитина народжується з аутизмом.
Угу.
Так само і є синдром Дауна і різні нозології.
Загалом, які би, якщо от поширювати цю інформацію, можливо, якісь позитивні результати ви можете сказати. Хтось, можливо, писав свої історії, якісь позитивні і так далі. Можливо, ви для когось стали прикладом, хто ще також розпочав от подібні речі вести свій блог.
Ну, більше не прикладом, а приклади я брав. У мене є друг Богдан, у нього хвороба Дюшена, він пересувається на кріслі колісному.
Угу.
Я не пам'ятаю, коли почав свій блог, виходить, він малює малюнки в стилі аніме, розповідає теж про інклюзію, і для мене спочатку це було прикладом, а зараз ми товаришуємо і час від часу пишемо, я йому відповідаю на історію, він мені, то так.
Угу. Наскільки важливо от зараз в соцмережах, щоб люди з інклюзією також мали свій голос?
Ну, в першу чергу це Чим більше людей буде знімати такий контент, тим більше людей буде інформаційно підготовлених. Бо в нашому суспільстві завдяки СССР є дуже багато міфів, досить поширеними, що інвалідність заразна, і таких дуже багато подібних, що ці люди не можуть нормально навчатись.
Угу.
Типу. Є школи, де є інклюзія, де інклюзивний клас. Я в такий навчаюся. Но багато хто після школи не йде далі нікуди вчитись.
Угу.
Типу в універ і так далі.
Угу. Угу. Чи були у вас коментарі, знову ж таки, хейт? Чи хейт присутній у вас?
Були, але я, ну, в мене така позиція, ну, найбільше як позиція, мені на них чуть все рівно. Типу, я навіть пробував не відповідати і бачу, що на них і другі відповідають, і поняв, що мене там не треба.
Угу. Угу.
Що, ну, в мене дуже класна аудиторія, яка мене підтримує, я і заступаюся. Я читав коментарі, то вони дуже, дуже класні, і в мене їх читає моя мама, то вона мені просто писала, що вона аж прослізилась, коли я читала їх. То так.
Чи підтримують вас батьки в цьому прагненні?
Так.
Так. Власне, ну, про фотоапарат ми вже чули. Це, я так розумію, подарунок батьків був, чи ні?
Ні. Це подарунок іншого проекту «Здійсни мрію» на 1+1.
Угу. Угу.
Зараз я не знаю, чи він ще є, бо вже, ну, раніше про нього було чути багато, і багато випусків було, а зараз я майже не бачу, то я не знаю, чи він існує.
Угу.
Я якось туди написав, що я хочу стати фотографом, мені подарили фотоапарат і базовий об'єктив. Потім я розвивався в цій сфері, типу я і ходив на фотогурток. Зараз от він у мене є і служить в ролі камери для блогу. І ще цей фотоапарат дуже багато таборів від'їздив.
Угу.
Ми просто робимо табори для людей з інвалідністю. Цього року у нас рекордна кількість таборів була за 7 таборів за літо.
Угу.
По По всій Україні були, і він відфоткав, ну, з цього року два табори, а до того ще купу таборів. То він дуже гарно служить і дуже приємно, і да, через роки.
Пригодився вам, та? Тобто став в нагоді вам той фотоапарат. Слухайте, ну це прекрасно. От дійсно завдяки таким проектам дуже багато мрій здійснюється. І цей проект ще досі існує, я знаю, проте він зараз в рамках там іншого проекту, він іде як невеличка рубрика цього проекту «Ранок на сніданок», почнемо так. І там також продовжують здійснювати мрії різноманітних дітей по всій Україні.
Угу.
Я знаю, що це і діти загиблих військовослужбовців і так далі, там і зустрічі з знаменитостями і тому подібне. Але чи не було у вас бажання в якийсь момент, до прикладу, кинути все, зупинитися, здатися?
Ну, типу, в напрямку блогу.
Так.
Ну, були думки, що нащо я це почав, тепер треба щось там знімати, але думаю, це мені не подобається, це класно. Да. Жив такий період, що ну, я поняв, що це зараз от прикольно і воно приносить користь не тільки мені, а іншим.
Угу.
Мене, от, до прикладу, скільки півтора тижня назад, да, півтора тижня назад я робив збір для мого друга, він зараз служить, він є помічником капелана.
Угу.
І я думаю, ну відкрию збір на 15 тисяч гривень, збереться. Ну, я, якщо чесно, хотів на 10 хоч би зібрати. Але вийшло так, що за, ну, майже за 24 години за добу зібрали вже 30 тисяч.
Слухайте, ну це круто. Ви знаєте, ви дійсно ніколи не вздумайте кидати цю річ, тому що ви надихаєте усіх нас, і уся наша редакторська група також і цим ефіром також надихається. Знову ж таки, багато дуже відео набирають переглядів, коли ви розповідаєте про своє життя. Для багатьох людей, в принципі, навіть нормотипових, так, для них відкривати своє життя є складно. Для вас як це було?
Ну, для мене, по-перше, було здивуванням, що розмовні відео будуть набирати такий ажіотаж, як набрали, бо, чесно, я думав, та хто мене буде слухати, я погано говорю. Я навіть в другому такому відео спеціально зробив X2, щоб, типа, ну, бо мені друзі, які Кажуть, якщо твоє голосове включити на X2, то ти говориш, яка норма тобою. І я думаю, ну зроблю. І потім читаю коментарі і багато пишуть, та на що ти це зробив, типа, і так нормально. То.
Чи сприйняли ви себе по-іншому?
Себе, ну, певно, трошки так, але я стараюсь залишатися таким, яке є, веселими. І в мене друзі, ми дуже багато спілкуємося і шуткуємо. І для мене дуже важливо залишитись тим самим
Угу.
і ним бути далі. Бо для мене це саме основне залишатись тим, яким я є, і допомагати іншим, то таке.
От ви говорили про людей, які не йдуть далі школи навчатися, так, але ви навчалися за напрямком комп'ютерна інженерія та програмування, займаєтесь дизайном та і волонтерською діяльністю.
Так.
Загалом, як зараз це поєднуєте?
Ну, <laughs> от, наприклад, сьогодні, 1 вересня, я тільки приїхав з пари <laughs> сюди.
Так. Так. Так.
Ну, зараз, типу, навчання тільки почалось. Ну, я стараюся навчатися далі, щоб закінчити бакалаврати, бо я зараз на 4-му курсі в нашому Хмельницькому національному університеті.
Угу. Угу.
Як поєднувати, я думаю, це буде тяжко, бо мене і по волонтерству ми робимо і клуби для людей з інвалідністю, і в мене там ще є певні мої ролі, які я там допомагаю робити, то якось з Божою поміччю.
Ви також і збираєте кошти на потреби і для Збройних сил України. Ви розповідали про помічника капелана. Розкажіть про це більш детальніше.
Ну, що не детально, типу, ну мені написав він, я його особисто знаю, це мій знайомий друг. Він написав, є потреба, бачу, я в шоці, скільки в тебе підписників, бо коли він пішов, ну, типу, цього не було, і виходить, хочу попросити тебе відкрити допоміжну банку. Він питав мене, наскільки я хочу відкрити, я був не впевнений, яку я суму зберу.
Угу.
А він казав, та давай на 15 тисяч, а там скільки буде. Типу, якщо менше, то окей, якщо більше, то слава Богу. І я відкрив цей збір, опублікував, ну, там ще виходить все, що? Потрібно було взагалі зібрати 60 тисяч.
Але вийшло так, що загальна ціль збору була ну, 60 тисяч, я сказав, а зібрали 90.
Угу.
То,
Ну, слухайте, це дуже круто, знаєте, і для перспективи, тому що ми живемо всі з цією метою якоюсь, який ви бачите спочатку блог свій, от на майбутнє, що би ви хотіли, можливо, якісь ще будуть трансформації, тому що, як я вже сказала, що ви розпочали з рецепту, так, закінчили, знову ж таки, історіями про себе, волонтерством, такою благою місією.
що я думав, як розвивати, ну, типу, зараз я планую так і знімати рецепти, може я і буду знімати розмови, якщо якусь тему придумаю класно. А надалі, ну, мені би хотілося розвивати цей блог і бути прикладом для інших. І, можливо, я би хотів з кимось там спільно зняти відео.
Угу.
То такі плани.
Тобто ви плануєте надалі розвиватися в цьому напрямку, а от, до прикладу, професійно, особисто, знову ж таки.
Так.
Зараз навчаєтеся, ви сказали, що зараз навчаєтеся на бакалавраті.
Так. Так.
Угу.
Це останній курс. Далі, якщо вдасться, то поступлю на магістратуру. Як планую розвиватись далі, це досить цікаве питання, бо я толком ну, в мене є напрямок, я бачу, що це пов'язано з IT-спеціальністю, але я і попробував і монтувати відео, що я і зараз роблю, я і проходив курси по графічному дизайну, я і писав код, коротше.
Так. Угу.
Ну, думаю, в цьому напрямку, але точно до кінця я ще не определився. Чесно, я би дуже хотів, щоб моєю основною діяльністю потім це став мій блог,
Угу.
коли з'явиться і реклама, і це, я думаю, розвиватися в цьому напрямку надалі, то...
Угу. Взагалі, якщо от брати так більш глобальніше, чи відчуваєте, чи створені зараз от база для підтримки людей з інклюзивністю, з особливими освітніми потребами, і станом на сьогодні от підтримка суспільства, знову ж таки, чи відчувається? Тобто тут таки два: державницька от політика станом на сьогодні, так, от знову ж таки освіта, про яку ви говорили, якщо брати навіть ваш вуз, наскільки от доступні пари і так далі.
Угу.
Ну, якщо говорити про доступність особисто про мене, я така людина, що я можу дійти куди хочу, і мені то не буде на заваді. Но я навіть сам в гори лазив.
Угу.
Ну, майже лазив. Я їздив у Карпати, то був досвід, але як суспільство пристосоване до зараз, на мою думку, більше і інформаційно йде на розвиток в сфері інклюзії, але взагалі є чотири етапи розвитку інклюзії. Це виключення, сегрегація, інтеграція і сама інклюзія.
Угу.
На мою думку, ми робимо заходи для людей з інвалідністю, але ми поки переходимо тільки на третій пункт, бо попереду, якщо чесно, дуже багато роботи і в суспільстві, і в державних органах, там, та і ставленні людей, наприклад, ну, що я можу таке, наприклад, сказати. От недавно я, от, майже 3 тижні тому, навіть трошки більше, я відкрив свій ФОП, і мені треба було піти в податкову, там зробити і ключ, і там, типу, ну, в мене є друг, який пересувається на кріслі колісному.
Угу.
Я думаю, а як він туди попав, бо там ступеньок дофігіща.
Угу.
Але, ну, там є заїзд через внутрішній двір, але,
Тобто доступу до таких от державних установ немає станом на сьогодні.
ну, не до всіх.
Ну, вони є, але їх мало. Угу.
Вони, типу, є, але до них треба ще якось під'їхати, заїхати спеціально.
Угу.
Типу, вільного доступу. Ну, ті, що зараз будуються нові, типу, як в нас недавно відкрився пенсійний фонд дороги
Угу. Так.
в центрі, ну, то що нове, то там я був, то там, типу, саме приміщення на першому поверсі, все доступно, можна заїхати.
І, відповідно, там і зручний пандус, на який можна і заїхати, навіть якщо людина на кріслі колісному пересувається.
Так.
Та, і там все так побудовано, в принципі, зручно, що все близько, не треба нікуди йти, не треба нікуди бігти загалом.
Так.
Владе, і ще, знаєте, хотілося б від вас, щоб ви звернулися, можливо, навіть до телеглядачів, які дивляться, які також мають проблеми зі здоров'ям, мають якісь обмеження. Тому що багато хто закривається у стінах своєї квартири чи кімнати, де вони проживають, і вони не хочуть відкриватися до цього світу. Що би ви їм сказали?
В першу чергу я почув дуже класну думку. Я був на іншому форумі, і там мені дуже вона класно запалася. Говоріть про себе, по-перше, говоріть про проблеми, бо якщо ніхто не буде про них говорити, навіть самі люди з інвалідністю, то про них і ніхто знати не буде.
Владе, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли, і ви дійсно є прикладом для багатьох людей, для багатьох дітей і навіть для багатьох батьків, які виховують дитину з інклюзією. Власне, такою мамою є і я. Також в мене є дитина з інклюзією. Я вам дуже дякую за те, що ви піднімаєте таку важливу тему в суспільстві, от безбар'єрність, інклюзія і так далі. Тож Влад Дріщук – це блогер, був з нами, говорили про його блог, який він розвиває. Тому, до речі, як блог називається?
Влад Кукінха.
Так, тому підписуйтеся. От ви бачите його зараз на своїх телеекранах. Підписуйтеся, підтримуємо Влада. Влада, ми вам ще раз щиро дякуємо за те, що прийшли до нашої студії. Тож Влад Дріщук – це блогер.